Доброго дня, Тетяна Дешко, Альянс громадського здоров'я. Рада вітати вас біля клініки «Інновація» у Києві, де відбувається програма із лікування синдрому дефіциту уваги і гіперактивності для людей, які вживають стимулятори. З початку повномасштабного вторгнення проблеми психічного здоров'я стають все більш гострими в Україні. В Україні збільшується вживання психостимуляторів, отже, вкрай необхідно реагувати на ці проблеми для того, щоб Україна мала здорову молодь, яка могла б будувати і відбудовувати Україну після завершення війни. Отже, давайте подивимося, як працює ця програма. Так. Ми заходимо, як, власне, і заходить будь-який із наших пацієнтів, бачимо стійку рецепції, ось, і зараз пройдемося і почуємо, як працює програма. Ну, в першу чергу зайдемо до координатора цього центру, до Дениса. Да, Дениса, хотіли попросити вас представитися і в кількох словах розказати, де ми знаходимося, ось, і що тут відбувається із метилфенідатом.
Доброго дня, велике дякую, я дуже радий вас бачити у нашому медичному закладі. Наш медичний заклад називається Медичний центр «Інновація». Працюємо ми саме в місті Києві з дві тисячі двадцять четвертого року. Взагалі наш багаж знань, так би мовити, з дві тисячі п'ятнадцятого вже більше десяти років. І наша, наша основна діяльність полягає в тому, що ми надаємо допомогу пацієнтам з психічними та поведінковими розладами внаслідок вживання опіоїдів, це замісна підтримувальна терапія. І з двадцять четвертого року, з листопада місяця, ми займаємося вже лікуванням пацієнтів, у яких є розлад дефіциту уваги та гіперактивності, ну, в тому числі у яких є, якби, які вживають стимулятори. От. А наразі у нас приблизно п'ятдесят п'ять чоловік на лікуванні. А, приймають вони препарат, ну, все, все дуже індивідуально відносно від, в залежності від стану самого пацієнта. Ось, ну, в, в середньому це е, картина наступна. Якщо пацієнт приходить і він відносно стабільний, лікар це розуміє, бачить і так далі, то а, взагалі у нього йде перших, мабуть, три-п'ять днів <clears throat> це прийом на місці, тобто е, сама індукція, підвищення дозування до його комфортного е, стану. От, і на третій-п'ятий день, це в середньому, якщо так взяти, то це йде видача вже на руки для самостійного прийому від п'яти до десяти днів, тобто раз в п'ять-десять днів він вже приймає, ну, тобто у нас приходить, приймає це раз в десять днів препарат вже безпосередньо в медичному закладі. І, ну, от, от так от, приблизно так іде. Але є випадки, коли в цілому ми розуміємо, що пацієнт не, не дуже стабільний, і з-за цього ми можемо його тримати більше, стільки, скільки буде потрібно. Працюємо ми з цією програмою більше, ніж півроку. За півроку я можу сказати, що програма дуже... Я, я можу провести дуже е, таку приближену одна до однієї програми паралель між замісною терапією та терапією, яку ми надаємо для пацієнтів, які вживають стимулятори. Тому що фактично цей препарат, коли вживають пацієнти на протязі якогось періоду часу, у них немає бажання прийняти препарати, які, ну, вони приймали до цього, або то амфетамін, амфетамінові групи, або то кокаїн і так далі. От, в них це, ну, так би можна сказати, що активує соціальну, більш соціальну поведінку, вони стають більш соціально адаптованими, вони не... Це я ща, зараз проводжу паралель з, з замісною підтримувальною терапією, бо воно, ну, дуже-дуже схоже по своїй суті. І там, і там е, це є вживання, і там, і там це є більш адаптований соціальний стан, і там, і там є, ну, як, як би так і мовити, криміногенна поведінка, тому що все одно десь цю, цю речовину треба знайти, десь її купити, десь, ну, це якщо ми там за амфетамін, там якби там варіантів багато, закладки і так далі і тому подібне, все це викликає, ну, не дуже соціальну поведінку в суспільстві. Тому е, ми маємо тут медичний заклад, е, чистий, корисний, ну, якби, ну, на його стан здоров'я препарат, який є перевірений, який є зареєстрованим в нашій країні, який приймається під контролем лікаря, приймається і призначається під контролем лікаря. І все це, в принципі, можна віднести як і до замісної підтримувальної терапії, там, де пацієнти тривалий час її проходять, а то і на все життя на, на ній залишаються. Не можу сказати щодо тривалості по лікуванню РДУГ, але, ну, якби я бачу, що є е, саме головне позитивна динаміка, і це можна порівняти як замісна терапія, але вже замісна терапія для вживання для пацієнтів, які вживають стимулятори.
Доброго дня. Ми знаходимося в клініці «Інновація». Я лікар-психіатр Булах Ігор Олександрович. Займаємося лікуванням пацієнтів по програмі З П Т і також по програмі метилфенідату. Люди, які вживають бистрі наркотики, психоактивні речовини на фоні, маючи діагноз РДУГ. Зазвичай вони вживають амфетаміни, кокаїн, гриби і деякі ще вживають солі. Ну, приблизно чоловіків і жінок п'ятдесят на п'ятдесят, і вікова група десь в районі двадцяти трьох — двадцяти п'яти двадцяти шести років. Деякі з пацієнтів вже знають, що в них є РДУГ, вони вже діагностувались у лікаря-психіатра, і вони дізнаються, і вони вживають, щоб покращити своє положення, вони вживають психостимулятори, не медичні. І вони дізнають, дізнались або з інтернету, або від свого лікуючого лікаря-психіатра про нашу програму, і вони приходять до нас і стають на програму, лікуються. Зазвичай симптоматика РДУГ заважає їм у соціумі, тобто виконувати свої безпосередні завдання на роботі, в сім'ї, у спілкуванні з близькими. І вони приходять, і, по-друге, позбутися вживання наркотичних засобів. В цілому позитивний результат відмічається, тобто пацієнти У спілкуванні з лікарями висказують свою думку про те, що навіть з перших днів вживання метилфенідату покращується їх стан. В чому це виражено? Це відсутність потягу до наркотиків і підвищення концентрації при виконанні робочих завдань. Підвищується настрій, покращується емоційний фон, стабілізується сон. В цілому людина починає якби наново, заново своє нормальне життя. Більшість із них у бесіді з ними відмовились від вживання на фоні прийому нашого препарату метилфенідату.
Я вам дякую за вашу роботу і за відповіді на всі запитання.
Да, будь ласка. Дякую вам теж. Да.